Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми поговоримо про зимові склоочисники. Ну що ж, зима вже досить близько, і це означає, що нам потрібно всерйоз задуматись не тільки над зимовою гумою, зимовим склоомивачем та гумовими килимками в салон, а й над зимовими склоочисниками. Адже від них залежить хороша видимість дороги і безпека руху. Тому в даному відео ми поговоримо про те, які склоочисники найкраще підійдуть саме для зимового періоду і зможуть забезпечити вам хорошу видимість при поганих погодних умовах. На ринку існує три типи автомобільних склоочисників – це каркасні, безкаркасні і гібридні. Кожні з цих склоочисників мають свої переваги і недоліки, про які ми зараз поговоримо. Каркасні склоочисники, відповідно, мають ось такий металевий каркас. Вони дешеві і тому їх купує велика кількість автомобілістів. Але в зимовий період ось всі ось ці рухливі елементи металевого каркасу починають обмерзати. Тут може накопичуватись волога, сніг, який трішки підтанув, а потім на морозі замерз тощо. І відповідно волога на ось цих рухливих елементах, перетворена на кригу, унеможливлює рух склоочисника. І він після цього починає погано працювати. В якихось місцях склоочисник може не притискатись до скла, пропускати певні місця, і таким чином скло в нас очищається нерівномірно, через що ми погано бачимо дорогу, і це може призвести до небажаних наслідків. Але якщо ви все ж таки вирішили зекономити і придбати собі на зиму саме каркасні склоочисники, не полінуйтеся і пошукайте таку модель, яка має додатковий захисний кожух для ось цього механізму. Він не повністю, але частково все ж таки може захистити рухливі елементи хоча б від снігу, і таким чином склоочисники взимку будуть працювати краще. Хоча, з іншої сторони, каркасні склоочисники з захисними елементами можуть коштувати приблизно стільки ж, скільки коштують найдешевші безкаркасні. Безкаркасні склоочисники – це вже зовсім інша справа. Вони мають прихований металевий профіль, який закриває спеціальна гумова накладка. Металевий профіль забезпечує пружність конструкції склоочисника, а гумова накладка виконує одразу дві функції. Перша функція – це захист гумового профілю від дії зовнішнього середовища, а друга функція – це притискання склоочисника до поверхні скла, як це не дивно звучить. Як ми бачимо, гумовий профіль тут має аеродинамічну форму, І це зустрічається у більшості безкаркасних склоочисників. Якщо вам трапився безкаркасний склоочисник без аеродинамічної накладки, а просто з прямою гумовою накладочкою, швидше за все, вже на швидкості 90 км на годину ці склоочисники будуть погано очищати скло. Тут завдяки аеродинамічній формі потік зустрічного повітря допомагає склоочиснику міцніше притискатись до скла. Відповідно, чим вища швидкість, тим сильніше потоком зустрічного повітря склоочисник притискається до скла і тим краще його очищає. Тому наявність ось такої саме аеродинамічної накладки для безкаркасного склоочисника, на мій погляд, просто необхідна. І як ви розумієте, такі склоочисники взимку не обмерзають і працюють набагато краще, хоч і коштують дорожче за каркасні. Третій тип – це гібридні склоочисники. Вони поєднують в собі переваги каркасних і безкаркасних. В порівнянні з безкаркасними склоочисниками гібридні мають жорсткішу конструкцію, схожу на конструкцію каркасних склоочисників, завдяки чому гібридні склоочисники краще притискаються до вітрового скла, на відміну від безкаркасних. Але при цьому тут в нас є захисна аеродинамічна накладка, щось схоже вже на безкаркасні склоочисники, що захищає наш склоочисник від дії зовнішнього середовища, обмерзання і також забезпечує краще притискання склоочисника до вітрового скла на швидкості. Тому, як ми бачимо, гібридні склоочисники, вони, можна сказати, найкращі, тому що в них є всі сильні сторони каркасних і безкаркасних склоочисників. Це жорстка конструкція, як у каркасного склоочисника, і захищена форма, як у безкаркасного склоочисника. Коштують такі склоочисники найдорожче, і це найкращий вибір для тих, хто звик до найвищої якості і готовий вкладати гроші в свій автомобіль. Окрім конструкції склоочисника, важливу роль відіграє матеріал безпосередньо самого леза, яке контактує з вітровим склом. У дешевих склоочисників це дешева гума, яка на морозі втрачає свою еластичність і погано працює. На жаль, на запах чи на смак не можна з'ясувати, якої якості гума і чи задубне вона на морозі, але все ж таки тенденція наступна. Чим дешевший склоочисник, тим гірша в нього гума і тим гірше він буде працювати на морозі. Також зверніть увагу на те, щоб на самому лезі було присутнє графітове покриття. Воно трішки відрізняється за кольором від гуми і його видно неозброєним оком. Знову ж таки, у дешевих склоочисників це покриття може бути відсутнім, або його шар буде якимось таким тоненьким, мінімальним. У хороших склоочисників видно, що все лезо покрито графітовим покриттям.
Також існують спеціальні зимові моделі склоочисників, у яких гума має додаткові якісь там присадки чи домішки для того, щоб вона могла зберігати свою еластичність при низьких температурах зовнішнього середовища. Але в продажі такі склоочисники трапляються дуже рідко, тому що вони є сезонним товаром і не кожен виробник виготовляє їх під сезон. Також, окрім заміни самих склоочисників, в них можна просто замінити гумки. При цьому гумки можуть бути знову ж таки звичайними і зимовими. Як ви розумієте, зимові гумки знайти набагато складніше, ніж звичайні. В будь-якому випадку, якщо вас цікавить тема заміни гумок на склоочисниках, у нас є про це окреме відео, посилання буде в описі під даним відеороликом, і перейшовши за цим посиланням, ви зможете знайти вичерпну інформацію для себе по заміні гумок на склоочисниках. Ми там розповідаємо і про звичайні, і про зимові гумки. Що стосується конкретно двірників, то окрім вибору їх за складом гуми і конструкцією, також варто звернути увагу на розмір. І варто дотримуватись тих рекомендацій, які дає нам автовиробник. Тобто склоочисники ми завжди підбираємо в розмір. Тому що якщо ми візьмемо занадто малі склоочисники, вони будуть очищати маленьку зону на склі, і це погіршить нашу видимість. Якщо ми візьмемо занадто великі склоочисники, відповідно вони можуть між собою просто конфліктувати і взагалі весь механізм не буде працювати. Тому на розмір також звертаємо увагу. Підібравши склоочисники за конструкцією, розміром і встановивши їх на автомобіль, можна подумати і про те, як збільшити їх термін експлуатації. В першу чергу можна на період парковки піднімати склоочисники, щоб вони не примерзали до скла. Але якщо ви не піднімаєте склоочисники і вони все ж таки примерзли через перепади температур, в жодному разі їх не потрібно відривати від скла або поливати гарячою водою. Те саме стосується і механізму склоочисника. Якщо на ньому утворилася крига, в жодному разі не потрібно знімати склоочисник і відбивати з нього кригу. Це може порушити роботу самого механізму, і склоочисник також стане непридатним до використання. Щоб унеможливити обмерзання склоочисника, можна використовувати ще спеціальні чохли, але їх потрібно вдягати на склоочисники кожен раз на період парковки або хоча б на ніч. Якщо у вас немає таких чохлів, є народний лайфхак: замість чохлів просто беремо шкарпетки підходящого розміру і вдягаємо їх на наші склоочисники. Потім зранку знімаємо шкарпетки і отримуємо абсолютно чистий, нормальний, придатний до роботи склоочисник. Отже, найкращим варіантом для зими будуть гібридні або безкаркасні склоочисники. Вони захищені від обмерзання і дії зовнішнього середовища завдяки спеціальним накладкам і при цьому мають аеродинамічну форму, яка тільки покращує їх роботу на великій швидкості. Саме ось такі склоочисники в зимовий період забезпечать вам хорошу видимість і безпеку руху. Тому на них в першу чергу потрібно і звертати Увагу! Також зверніть увагу на більш дорогі моделі з якісною гумою. На морозі вони будуть працювати набагато краще. А якщо вам трапляться все ж таки зимові склоочисники з зимовою гумою, тоді не зволікайте і купуйте саме їх. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!